Друзі, всіх вітаю! двадцять четверте липня, Одеса на зв'язку. Це відео буде сумне. Ви всі знаєте, що сьогодні вночі Одеса пережила черговий масований обстріл. Є пошкоджені житлові будинки, зруйновані житлові будинки, пошкоджені пам'ятки архітектури, горів привоз. Це якийсь то жах. Всю ніч, всю ніч було так страшно. І сповіщення про, про тривогу, воно постійно лунало. Навіть не про тривогу, а про те, що щось летить в наш бік. Спочатку одна партія якихось дронів, через годину відбиваються, наші відбиваються від цих, знов сповіщення, що летять знов там десять дронів. І це, ну, я не знаю, як ми пережили. Мені здає, здавалося вчора, що я умру від страху. Ну, настільки було оці жужики, які летять і гучно так працюють, і я не розумію, куди він летить. Воно так гучно, що мені здається, що він десь вже в мене в хаті. Зараз ми знаходимося на Приморському бульварі. Тут постраждав готель «Лондонська». Зараз ми підійдемо, подивимось, пам'ятка архітектури, всі прекрасно знають, що це за дим, щось горить ще. Тут вже були комунальні служби, все прибрано. А так, то, звісно, що було все в склі. Це історична частина міста, під охороною ЮНЕСКО, пам'ятка архітектури. Тут що теж сталося щось зі склом, да, це?
Нет, нет, не хочу ничьи морды видеть, я хочу сама, только сама, хочу сама пойти на море.
Запах гарі, щось воно десь горить. Може, там всередині навіть, я не знаю, звідки це запах. Дуже страшно. А вночі як було страшно, я не знаю, не можу вам передати. Расенька відразу пішла під ліжко, я не могла її звідти достати, вона труситься. Я хотіла її дістати, обійняти, там, якось заспокоїти, але не могла цього зробити, тому що вона впиралася і не хотіла звідти йти. Фух. Мені самої було, я вам вже сказала, наскільки мені було страшно. Паніка, паніка, ти не можеш з собою нічого зробити.
Тут же музей екзотичних тварин. Як вони це все пережили? Ці вибухи. Я згадую раніше, ви пам'ятаєте, як тривога, пишуть, летить дрон один. Все, ми там заховані, чекаємо, поки його зіб'ють, потім радіємо, тривога закінчилася і таке інше. Зараз десятками вже, десятками по декілька оцих партій. Ну, чим далі в ліс, це якийсь то жах. А нам ще тоді, коли казали, що летить один дрон, паралельно казали, що вже у рашки закінчуються снаряди. І скоро не буде чим по нас бахкати. А як ми бачимо, зараз ми знаходимося в районі Привоза зі сторони Європейської. Тут все ціле. Ідемо далі до Преображенської. Ого, на зупинки людей. А, не ходив же транспорт. Сьогодні не ходив і п'ятий трамвай, і двадцять восьмий. Але мені здається, що я бачила вже повідомлення, що їх запустили. Так, іде. Трамваї ходять, може, з затримкою з якоюсь. Ви бачили, скільки людей на зупинці? З цієї сторони все ціле. Привоз, там новий привоз.
Am dat mie și la mare să ne fac.
Рибний корпус, тьотя Соня. Ось тут, друзі, пожежники. Скрізь вибиті вікна. Ай-яй-яй. Боже, йшли з тієї сторони, да, і стільки людей, і бачу хлопець з якимось там букетом квітів, ну якось життя триває. Ну, ну от як, ну подивіться. Боже, який жах.
Ну, это просто, просто...
Фу, як страшно.
Боже, ви бачите, яка здорова ділянка уражена. А це ж могли би бути житлові квартали. Скільки б було загиблих. Боже мой. Тут же працює базар. Зараз зайдемо всередину і пройдемося тим рядом, ще нижнім. Боже, жах. Бачили, люди складають свій товар, кого він уцілів. Ой, Боже.
А перед этим вот мы с ней, наверное, минут двадцать разговаривали, ну,
Оптовий працює, а от тут паралельно ряд, там де рознічна торговля, то оця діляночка огорожена, бо тут теж постраждала. Фух, жах, якийсь то жах. У мене немає ні слів, нічого, мені знов погано. Настільки близько це все пропускаю. А як можна не близько, коли ти тут живеш і, кажу, постраждала, зруйнований оцей старий корпус. Повністю, ви бачите, повністю. І аж до Преображенської.
Ну, жди, еще иду.
Фруктовий пасаж. А реклама, подивіться, начебто вона тільки її повісили. Все зруйновано, реклама є. Оце да.
А нет, есть. Ну, хотя просив.
Мы тут будем сидеть?
Кому-то горе, а кому-то сказала. Ну, вы это сказали, поэтому я
Ну, така ситуація на привозі. Жах, жах. Немає слів. Щирі співчуття всім постраждалим. Друзі, показую вам зруйнований будинок. Повітряна тривога, все, біжимо. Балістика на Одесу. Там просто дірка, там просто дірка, я не можу її показати, тому що треба обійти, але вже обходити я не можу. Ви бачили це жахливі відео і фото в новосних каналах. Боже, як страшно. Тут розгорнут штаб, допомагають, як завжди, і медики, і кінологи. Тут десь Растя з Леною, де вони? Лена приїхала з Херсона, з одного пекла в інше. Сьогодні першу ніч ночувала в Одесі. Бачите, допомога і харчуванням. Боже, як страшно. Я не знаю, я йду і отак, знаєте, як сказати, групіруюсь. Мені здається, що зараз буде вибух. Це взагалі так налякано, якийсь то переляк точно. Ленусик, вітаю. Вітаю в Одесі. Як, як тобі сьогоднішня ніч?
Вітаю в Одесі. О, дуже жахливо мене зустріла Одеса.
З одного пекла в інше, да?
Да, да, так.
Все, йдемо в укриття. Ще раз щирі співчуття всім постраждалим. Це якийсь то жах просто.